Я егоїстка, мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе. Тримає час гріхи мої нові, коли старі ще відмолити треба. Я лицемірка, що ж, можливо, й так, життя навчило маски одягати. Щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк, якщо і так. Не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчилась жити. Бездушна я, жорстока і черства. Ну, що іще там, це усі провини. Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими, черствими, були й дороги інколи криві. Бувало, й зло лишалося за мною. Я егоїстка, мабуть, ви праві. Та я й не прикидаюся святою. Як бачиш, я не подарунок долі, терпи, кажу, або втікай щодуху. поки ще ми не з'їли пуда солі, і світ не встиг замкнутися на глухо. Свавільна, гостра, не терплю розлуки. Я, мабуть, від природи трохи сперцем. Дивися сам, до кого тягнеш руки, щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою дуже різні мови, чи можна їх віднину об'єднати? Повір мені, повір мені на слово, тобі не вдасться бурю покохати.